Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ромб та його властивості. Задумайтесь, коли ти думаєш, що вже занадто пізно, насправді все ще рано. Отже, давайте пригадаємо спочатку, що ми вже знаємо з сьомого класу. Рівнобедрений трикутник. Перед нами зараз трикутник А Б С. Давайте про нього пригадаємо. Він має дві рівні сторони, і ці сторони називаються бічними. А Б і Б С – це бічні сторони, і вони рівні. Сторона А С називається основа. Кути при основі рівні. Подивіться, кут А дорівнює куту С. Якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Це ознака рівнобедреного трикутника. Давайте пригадаємо про рівносторонній трикутник. Це трикутник, у якого і всі сторони, і всі кути рівні. Отже, кут А дорівнює куту Б дорівнює куту С. Сторона А Б дорівнює стороні Б С дорівнює стороні А С. І пригадаємо ознаку рівностороннього трикутника. Якщо в трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Отже, сьогоднішня наша фігура – ромб. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ми з вами почали вивчати чотирикутники, потім вид чотирикутника паралелограми, потім прямокутники. Да? Прямокутник – це паралелограм. Тепер вивчимо ромб. Ромб – це теж паралелограм. Залишається дізнатися, а чим же він відрізняється від звичайного паралелограма. Отже, оскільки ромб – це паралелограм, то він має всі властивості паралелограма. Давайте їх пригадаємо. От перед нами зараз ромб А Б С Д. Отже, перша властивість. Протилежні сторони рівні. Сторона А Б дорівнює стороні С Д. Сторона А Д дорівнює стороні Б С. Протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С, а кут Б дорівнює куту Д. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Які ще існують властивості, які притаманні тільки ромбу? Діагоналі ромба перпендикулярні і ділять його кути навпіл. Це важлива теорема. Отже, діагоналі ромба перетинаються під кутом дев'яносто градусів і ділять його кути навпіл. Давайте подивимося, наприклад, глянемо на трикутник А Б С. Оскільки у ромба всі сторони рівні, то сторона А Б дорівнює стороні Б С. Отже, наш трикутник А Б С рівнобедрений. Давайте пригадаємо, що в рівнобедреному трикутнику висота, яка проведена до основи, є медіаною і бісектрисою. Отже, наша висота О Б Це не просто висота, а це ще і медіана, і бісектриса. Да? Звідси є, що діагоналі ділять кути навпіл. Кут А Б О дорівнює куту О Б С. Також а, дуже легко знаходити периметр ромба, оскільки у ромба всі сторони рівні, то периметр дорівнює чотири довжини сторони. Отже, як бачите, що ромб – це нескладна фігура. Давайте порозв'язуємо задачі.
Номер сто двадцять один. У ромбі А Б С Д кут А дорівнює тридцять шість градусів. Знайдіть кути трикутника А О Б, де О – точка перетину діагоналей. Що будемо робити? Перше, намалюємо ромб. Ось він, да, в мене намальований ромб А Б С Д. Задачі, діти, записуємо в зошит. Я вам рекомендую подивитися відео, потім зробити паузу і спробувати задачу розв'язати самостійно. Отже, А Б С Д ромб. Далі, кут А тридцять шість градусів. Далі, що нам треба зробити? Намалювати діагоналі ромба А С і Б Д. Точка О, точка перетину діагоналей. Да? Знайти кут Б А О, Б О А і О Б А. Да? Або для нашого трикутничка це які кути? О, А і Б. Отже, оскільки за властивістю ромба його діагоналі взаємно перпендикулярні і ділять його кути навпіл, то, що для нас є важливого, подивіться, кут Б О А дорівнює дев'яносто градусів, а кут Б А О дорівнює Б А Д навпіл. Чому? Тому що діагоналі ділять кут навпіл. Отже, кут Б А О дорівнює тридцять шість на два – вісімнадцять градусів. Розглянемо трикутничок А Б О. Я його зараз намалювала окремо. Подивіться, А Б О. Що нам з нього відомо? Подивіться, один кут дев'яносто, один кут вісімнадцять. Як знайти третій кут? Ми знаємо, що за теоремою сума кутів трикутника дорівнює скільки? сто вісімдесят градусів. Отже, кут Б дорівнює від ста вісімдесяти віднімаємо два відомі кути, да, і отримаємо сімдесят два градуси. Отже, відповідь. Кути у нас вийшли вісімнадцять, дев'яносто і сімдесят два. І, і ще сьогодні розберемо одну задачу. Номер сто тридцять чотири. Переходимо до підручника. Достатній рівень.
Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює десять. І ще раз, будемо шукати кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює десять. Що треба зробити? Перше, намалювати малюночок. Малюємо ромб А Б С Д, малюємо діагоналі А С і Б Д, точка О, точка перетину діагоналей. Запишемо все, що нам відомо з умови. Дано трикутник А Б, ой, дано А Б С Д ромб. А Б С Д ромб. Кут О Б С, О Б С відняти кут Б С О дорівнює десять градусів. Подивіться, я взяла сторону Б С, і тоді в мене які вийшли кути? Між стороною Б С і діагоналю Б Д один кут, і між стороною Б С і діагоналлю А С другий кут. Отже, в умові сказано, що різниця цих кутів дорівнює десять градусів. Що будемо шукати? Кут А, тобто Б А Д, і кут Б, тобто А Б С. Розв'язок. Позначимо кут Б С О за х. Тоді кут О Б С буде на десять більше, десять плюс х. Це ми взяли з умови, да, що різниця між ними десять. Далі. Розглянемо кут Б О С. Б О С. Розглянемо цей трикутничок Б О С. За властивістю ромба кут Б О С дорівнює дев'яносто. Чому? Тому що діагоналі перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Сума кутів трикутника сто вісімдесят. Отже, кут О Б С плюс кут Б С О плюс кут Б О С дорівнює сто вісімдесят. Кут О Б С ми позначили як десять плюс х. Кут Б С О позначили за х. Кут Б О С ми знаємо дев'яносто. Вийшло у нас рівняння, яке ми вміємо розв'язувати. два ікс дорівнює вісімдесят. Зараз у нас х невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Х у нас вийде сорок. Отже, ми знайшли кут Б С О сорок. О Б С на десять більше п'ятдесят. А оскільки діагоналі ромба ділять кути навпіл, то кут Б А Д дорівнює куту Б С Д і дорівнює два кути Б С О. два на сорок – вісімдесят. Кут А Б С дорівнює куту А Д С і дорівнює два кути О Б С. два множимо на п'ятдесят – сто градусів. Самостійно напишете відповідь. Отже, ми з вами сьогодні розібрали два зада-, дві, дві задачі, розібрали властивості ромба. Ваша домашня задача під номером сто тридцять п'ять. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, які відносяться як два до трьох. Подумайте. Тобто одне позначимо за два ікс, інше за три ікс. Розв'язуйте. А я чекаю від вас на фото ваших